Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні я вам розповім про те відео, яке я вагався закидувати, але все ж таки вирішив його залити. До речі, попереднє моє відео знесли метабовці, тому що кинули скаргу, їм не сподобалось, що я зайшов на їхній офіційний сайт і показав фотографії з водяними знаками. А насправді, друзі, їх дуже сильно різала правда в очі. І, до речі, вони зняли на мене якесь там опроверження, що я брешу, що я щось видумую. І в мене тоді питання до метабовців. А чому вони тоді не зняли на мене опроверження, коли я тестував болгарки Makita і Metabo? Хто мене давно дивиться, той знає, я робив тест на болгарки 125 Makita і Metabo, де Metabo показало себе по всіх параметрах краще, в тесті різала також краще, і двигун всередині також був краще. Чому метабовці в себе на каналі не перевірили тоді то відео? Прикріпляю вам коментар і цитую: якби блогер не знімав це відео, ми б на нього не знімали. Отож, метабовці, чекаю від вас відео про болгарки Makita і Metabo. А раптом я там обманув. А раптом там Makita буде краще. Я ж сказав, що там Metabo краще. Візьміть і перевірте. Ну що ж, друзі, хто не бачив це відео, відео дуже важливе. Прошу поділитися з усіма цими відео, тому що люди мають це знати. Погнали! Хочу нікого поливати брудом. Дивіться на двигун. Ну, бачите, Bosch поставив на Metabo. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І сьогодні у нас на огляді два легендарних шурупокрута. Один із них Bosch, а другий Metabo. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Bosch заявляє жорсткий крутний момент 30 Нм, м'який 14 Нм. На першій швидкості оберти від 0 до 400 обертів у хвилину, на другій від 0 до 1500 обертів у хвилину. Може працювати зі сверлами від 0,8 до 10 мм та вага цього шурупокрута 970 грам. Metabo нам вказали жорсткий крутний момент 34 Нм, на першій швидкості оберти від 0 до 360, на другій від 0 до 1400 обертів в хвилину. Як бачите, Metabo вказали максимальне сверло. Інформації про мінімальне навіть немає в керівництві про експлуатацію. Ну нічого, ми будемо тестувати. Друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і нема можливості потримати дані шуруповерти в руках, а тим більше їх потестувати та попрацювати ними. Вага шуруповерта Metabo становить 944 грама, вага шуруповерта Bosch, якщо бути дотошним, становить 964 грама. Вага акумуляторної батареї Bosch становить 180 грам, Metabo 182 грама. Як бачите, дві батареї на 12 вольт та ємність 2 Ампер годин. Батарея від Metabo зроблена в Хунгарі, Венгрії, батарея від Bosch зроблена в Малайзії. Відразу скажу для тих, хто не знає, на 12-вольтовій акумуляторній лінійці Bosch є дуже багато інструментів. В Metabo там є якийсь перехідник, якась там слайдерна лінійка, ну по суті там нічого нема. Ось так виглядають два зарядні пристрої, як бачите, в Bosch менший, в Metabo трішки більший. Зарядний пристрій Bosch має 1 ампер, Зарядний пристрій Metabo також має 1 ампер. Не знаю, ну на мою думку, компактніший краще, тому що кинув рюкзак, менше буде займати місця. Пишіть в коментарях, який вам зарядний пристрій краще. Повністю довжина зарядного пристрою в Bosch має 1 метр 60 см, а в Metabo 1 метр 20 см. В двох шурупокрутах, як бачите, прогумовані ручки. Bosch на гумі, як бачите, має спеціальну перфорацію. І, скажу вам відверто, тут менше скользить палець, в Metabo гума трішки та буде слизькішою. Тобто, як береш два шуруповерти в руки, відразу вам скажу, що Bosch прям лягає в руку, прям так прилипає до руки. Metabo також добре лежить в руці, але, як бачите, хват його трішки йде ширше, тому що тут зробили, як бачите, ось таку сходинку, він відповідніше краще стоїть. Не знаю, кому це потрібно, але якщо поставити його на стіл, він більш впевненіше стоїть. Bosch так впевнено не стоїть, тобто якщо трішки стіл похитати, то Bosch має меншу устойчивість. Ну, не знаю, можливо, комусь це важливо. Покажу вам дві ручки зблизька, як бачите, це Bosch, а як бачите, це Metabo. І видно, що в Metabo пішла на розширення. І скажу ще раз, що мені Metabo не так зручно лежить, як Bosch. Bosch набагато зручніше, також немає проблем дотягнутися і великим та вказівним пальцем до перемикання реверсу. В Metabo також немає з цим проблем, але якщо бути ось таким дотошним, то я сказав свою думку. По комплектації і в Bosch, і в Metabo є по додатковій батареї, на це все індивідуальне, комплектації можуть бути різні. Ну що ж, погнали далі. Дуже мені сподобалось, що в Metabo є кліпса, кліпса з'ємна, кліпсу можна одягати на дві сторони. Цей момент дуже сподобається всяким різним монтажникам. І якщо взяти і дотошно положити один шурупокрут на другий, то Metabo, як бачите, трішки менший за Bosch, а якщо ще скрутити в Metabo патрон, то він взагалі буде маленький. Відверто кажучи, мені особисто не дуже подобається ця ідея з відкручуванням патрону. Мені більш подобаються квік патрони з'ємні. Не знаю, як воно себе покаже в тесті. Тобто, бачите, я зараз не можу цей патрон, відкрутив вручну, я ще ним не працював і я його відкрутив. Ну, для мене це не дуже рішення, для мене краще рішення квік-патрони. Зараз є в Metabo з квік-патронами, але воно дорожче. З різьбою, особисто моя думка, ну це трошки геморно постійно знімати, одівати. Невідомо, як воно себе поведе в тесті, вдруг на відкручування він буде відкручуватись. Ті моменти також ми з вами перевіримо. І я просто впевнений на всі 100, якщо будете крутити якесь велике оснащення, ви просто так не скрутите патрон. Для цього, бачите, тут є на патроні спеціальна така гайка, щоб вставити ключ і ключом знімати цей патрон. Ну, як на мене, це не є дуже зручно. Ну, а як кажеться, кожному своє, а своє не кожному. Плюс в Metabo ще є ось така пластикова гайка. Це зроблено для того, щоб коли ви вставляєте біти в шпиндель, щоб не псувалася різьба. Якщо ви десь працюєте, це такий захист різьби. Ось так виглядає. Ну і без патрона це зовсім такий маленький малюк, малюк, прям малюк. Покажу, як виглядає зверху. Як бачите, значно менший.
Друзі, ну але ми з вами на тому не акцентуємо, тому що в Bosch також є зі зйомними патронами, також є такий самий маленький малюк. Відразу на що звернув увагу Metabo, що є індикатор заряду батареї, також є підсвітка робочої зони. В Bosch, на жаль, немає індикатора заряду батареї, але є також підсвітка робочої зони. Так, перевіримо підсвітку робочої зони в Bosch. Ну, як бачите, б'є по центру сверла, тобто можна працювати в темряві. І тепер Metabo. Metabo також б'є по центру сверла. І, як на мене, яскравіше трішки в Bosch світить. От ставлю на одному рівні Bosch і включаю Bosch. Бачите? Bosch набагато яскравіше світить. Це Metabo, Bosch, Metabo, Bosch. Так, покажу, як виглядають перемикачі між першою та другою швидкістю. Це є Bosch, працює з чіткою фіксацією. Він, як бачите, трішки ширший. Це є Metabo. Metabo також працює з чіткою фіксацією, але, як на мене, мені зручніше в Bosch перемикати, тому що, як бачите, тут йде два опора, в Metabo йде один опор. Тобто сюди палець приємніше лягає і тут зручніше перемикати. Получається, трішки вже палець впирається, тут не дуже зручно, але, ну, друзі, скажу відверто, це я просто доколупуюсь і кажу, що мені краще. Так, крутний момент і в Bosch, і в Metabo, як бачите, має 20 положень, і 21 і там, і там йде режим сверління. Так, покажу, як виглядають губки патрона. Це Bosch, це Metabo. Ну, як бачите, я думаю, Metabo також без проблем зажме 0,8. Також покажу, як фіксуються батареї. В Bosch, як бачите, по боках є дві застібки, раз, і знімається. В Metabo я спочатку взяв його в руки і я шукав дві застібки, ну мені незвично, що є в задній частині одна. Раз, нажали. Ну, це, я думаю, діло привички. Ну що ж, друзі, одіну я дегустаційний фартух. Ну і, звичайно, нарукавник, я ту сорочку тільки постирав. Ну і погнали тестувати ті два шуруповерта. Так, перевіримо, як працює муфта. Спочатку Metabo на першому положенні, як справляється з маленькими меблевими. Тепер Bosch виставив перше положення. Тепер Metabo. Metabo, як на мене, трішки більше загнала. Ну, ми ще це побачимо в тесті сходинки. Друзі, ось такий тест сходинка получився від Metabo. У мене 19 саморізів, більше нема. Ну, як бачите, маємо те, що маємо. Ну, що тут, друзі, сказати, як на мене, то в Bosch сходинка буде краще, більш все плавніше йде. Тобто в Metabo муфта регулювання крутного моменту більше живе своїм життям. Тут, як бачите, більш все відрегульовано. Тест на швидкість закручування Bosch, перша швидкість.
Друга швидкість. Глухарь 8 на 150. Спрацювала тріщотка. Так само на максимальному зусиллю перша швидкість. Метабо закрутив трішки далі. А тепер на режимі сверління, який скорше піде у захист. Закрутив. Також закрутив. Так, тепер 8 на 165. Також закрутив. Так, повишаємо ставки, друзі. 12 на 160 я не рекомендую. Ну, в мене якби тут тест. Погнали. Все. Далі не хочу крутити. 12 на 160. Ну, як бачите, Bosch з першого разу далі закрутив. Ну, далі також не хочу крутити. Тобто, виходить, при більшому навантаженні Bosch пізніше йде у захист. Метабо йде швидше у захист. Метабо, 20 ПРВ сверло.
You rattle my chain. Yeah, you found the key to drive my poor heart insane.
25 сверло Форстнера. 35.
My world. Yeah, you light up my life like no other girl.
Baby, you are the one for me. Baby, you for anyone to see.
Все, Метабо не досверлив, сіла батарея. Bosch. Спробую досверлити Метабо. Ні, Метабо вже батарея сіла, тобто, ну, не знаю. Що маємо, то маємо. Друзі, я вам тут нічого не нахвалюю, кажу, як є, все, що відчуваю. Метабо починає гріти ось тут руку, тобто я працював, гаряче повітря починає пекти ось тут долонь. Хто замічав такий недолік в Метабо, пишіть в коментарях. Bosch, з тим проблем немає, тобто Bosch, як бачите, він і трішки ширший, і в нього далі виходять дифузори повітря, тобто в руку нічого не дує і не відчувається в руку гарячого повітря. От зараз візьму пірометр і ради цікавості заміряємо. Так, Метабо 45, Bosch 34. Бачите, Bosch менше нагрівся. Відразу говорю, що приємніше працювати Бошем, даєш високі нагрузки і ти не відчуваєш, що тебе в руку пече гаряче повітря. От за це реально Бошу жирний лайк. Так, друзі, а тепер, що мені саме цікаво, після ось таких великих нагрузок, чи я зможу відкрутити патрон? Я не можу відкрутити патрон. От в тому і мінус Метабо. Тобто після великих навантажень ти рукою не знімеш цей патрон. Треба постійно з собою мати якогось ключа, щоб можна було відкрутити цей патрон. Угу. Бачите, навіть звичайним ключом важко було відкрутити. Головку треба накидати, щоб відкрутити цей патрон. І аж тоді відкручується. Ну, я вважаю це мінусом іменно в цій моделі. Я ніколи не признавав ось цей патрон на різьбі. Ну, для мене це реально мінус. Звичайно, що в Метабо є квік патрони, то вони вже, я думаю, будуть краще. Це, друзі, як на мене, це реально шляпа. Так, друзі, давайте встановлю дві нових батареї і роблю тест. Як бачите, тут вже навіть індикатор не світиться, тобто та батарея вже сіла, але перед тестом я заряджав дві одинаково. Так. Тут нова батарея і Bosch також. Так, відразу замірюю, як нагрілися батареї.
Метабо 39, майже 40 градусів. Bosch 36, 35, 36. Ну, Метабо, як бачите, батарея. От 41-42 навіть показало, бачите. Тобто я в руки взяв навіть ті батареї, і я зразу відчув, що в Метабо більше нагрілося, чим від Bosch. Так, друзі, зробимо ще один тест. Це є доска 50-ка. Зазвичай я тестую на 20-ки, щоб довго не мучитись. Ми ще раз перевіримо, в якого саме шуруповерта тримає довше батарея.
All I need is just to live the last night. Not a what we need is
Майже 13 отворів, доска 50-ка йде вже в захист. Перове сверло 20 мм. Да, важко тим шуриком, тому що я працюю на другій швидкості. Так, трішки відпочив.
light. Can't take it. I don't.
Ні, все, йде в захист. Майже 14 отворів. Погнали Метабо.
I just know what I'm losing. I don't wanna be dead anymore.
Ну, друзі, як бачите, який результат. Метабо на таких самих умовах просверлив менше, ніж Bosch, практично в два рази. І я вам відразу скажу, що гаряче повітря так пече в руку, тут так нагріло, зараз поміряємо пірометром. Видно, та? 57 градусів. Уявляєте, як в руку вже пече, некомфортно працювати. І Bosch після теста 38, 37, 32, 27 відрізняється, правда? Bosch ожив, але в ньому також сили нема, тобто якщо його тримаю, то все. Так, почекав 2 хвилини, Метабо ожив. А, друзі, я реально його не можу тримати. Так пече, що просто триндець, ну просто триндець в руку, блін. Здуріти можна, хто придумав той Метабо. 57 градусів, бачите, майже 60 градусів, ну 59, ну 60. Ну куди так, друзі, куди це годиться?
Ні, не буде він далі сверлити, але кажу відразу, друзі, що Бошом мені кайфовіше працювати, нічого в руку не пече. Тобто пишіть в коментарях, в кого є такий метабо, хто дає серйозні нагрузки і чи можливо працювати. От без рукавиці реально неможливо, от некомфортно, платиш такі гроші і тут неграмотно придумані оті отвори, вони тебе постійно печуть в руку. І як бачите по тесту, Bosch зробив майже 14 отворів, Metabo зробило майже 11 отворів. І в Metabo, як ви бачите, скорше сідає акумуляторна батарея. Це вже другий тест підтвердив. Так, друзі, не знаю, не хочу нікого поливати брудом. Два шурика подобаються і цей, і цей. Зараз я знімлю, щоб вам було видно. Дивіться на двигун. Бачите, як двигун рухається всередині. Дуже дивно, розберемо, подивимося чому. Я вперше таке бачу. Блокування шпинделя спрацьовує і двигун в сторону йде. Зверніть увагу на цей отвір, це є отвори двигуна. Ну, двигун рухається всередині. <laughs> Такого в мене ще не було, особливо з метабом. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, розібрав і відразу покажу оцей косяк, щоб було видно. Бачите, двигун тут рухається. В Bosch так само розібраний, двигун мертво стоїть, тобто рухається разом з корпусом. Тобто двигун я тут зрушити не можу. Тут двигун посаджений краще, тут він, бачите, живе своїм життям. Ну, можливо, мені так попало, але що маємо, то маємо. І по кнопкам відразу хочу сказати, що в Bosch стоїть кнопка з більшим радіатором для охолодження. В Metabo, бачите, радіатор для охолодження трішечки менший. Кнопка в Bosch йде від торгової марки Kedo і 21 ампер. Відразу хочу показати якість виконання Bosch. Бачите, все акуратно, все не наляписто. І в Metabo, ну, як на мене, щось похоже таке, як на дешманський Китай. Ну, що маємо, то маємо. А в Metabo також стоїть кнопка від торгової марки Kedo, але в Metabo кнопка набагато слабша, вона має всього лиш навсього 12 ампер. Плюс дуже добре, що в Bosch на двох проводах, як бачите, йде феритовий фільтр. В Metabo, на жаль, такого феритового фільтра немає. Ну і сама по собі кнопка в Bosch, як бачите, додатково знизу ще має посилення і також має захист, як бачите, гумовий від попадання пилу. Так, покажу, що в Metabo кнопка пилозахищена, має захист від потрапляння бруду та пилу. І в Bosch також кнопка пилозахищена, також є резиновий пильник, ось, будь ласка, навіть більший, ніж в Metabo. Перемикач в Bosch стоїть металева скоба, і в Metabo також стоїть металева скоба. Так, друзі, покажу, що двигун взагалі тут немає ніякого такого жорсткого посадкового місця, тобто навіть в дешевих китайських шуруповертах двигун чітко сідає, нікуди не крутиться. Тут, бачите, от він так люфтить, ну мене цей момент бісить, але з часом, якщо багато працювати, то можливо і Розіб'ється оце посадкове місце, та й контакти можуть відходити з часом. Ну, маємо, що маємо. В Bosch двигун сидить нормально, взагалі ніяких люфтів немає, тому що в Bosch, бачите, на двигуну є спеціальне посадкове місце, є в корпусі відлите, і ось сюди лягає двигун, і тому немає люфтів. І також зверху прижимається ось таким литтям, прижимається також сюди. І тому то в Bosch нема ніякого люфта. В Metabo вроді би теж така фішка є, да? Відлита, але в корпусі немає, куди б воно могло б впиратися. А, ні, є, але досить таке маленьке, бачите, досить, досить маленьке таке лиття, і воно, виходить, люфтить. Тобто, якщо навіть Metabo двигун поставити на Bosch, будь ласка, абсолютно не люфтить. І якщо ми візьмемо Bosch, поставимо на Metabo, трішки контакти не поміщаються. Секунда. Ну, бачите, Bosch поставив на Metabo і також є такі люфти. Так, покажу, як виглядає двигун від Bosch, є маркування, і покажу, як виглядає двигун від Metabo. Так, друзі, добрався до редукторів, претензій немає, і там, і там стоять металеві шестерні. В Bosch вал фіксується, як бачите, на один підшипник і на втулку. І перед підшипником, як бачите, стоїть резинова гумка. Metabo шпиндель також фіксується на один підшипник і на одну втулку. Люфтів і в цьому, і в цьому шурупокруті нема, але в Metabo, бачите, гумка перед підшипником стоїть трішечки тонша. Так, друзі, добрався я до акумуляторних батарей і хочу сказати, що стоять вони одинакові. Як бачите, це від Bosch, від торгової марки TP, високотоковий 18650. І покажу батареї від Metabo, також, як бачите, TP, високотоки 18650. І покажу, як виглядають зверху батареї. Це від Bosch, як бачите, в Bosch батареї мозгів більше, в Metabo трішки менше. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу скажу, що два шурика класних, два шурика обалденних. Но не буду кривити душою і не буду нікого обсирати. Мені більше сподобався Bosch. Ви самі побачили, що Bosch нутро зроблено краще, краще зафіксований двигун, краща кнопка стоїть. Ну і звичайно, цей шурупокрут в тесті менше грівся. Metabo теж класно зроблений, якісна кнопка стоїть, але як бачите, в Metabo нема ферритового фільтра і двигун трішечки живе своїм життям. Ну мені, як майстру, як дотошному, ну не зовсім це подобається. Акумуляторні батареї, банки стоять такі ж самі, в Bosch трішечки більше мозгів. Ну і в тесті ви бачите, Metabo скорше сів, тому що він більше грівся. Якщо шурик більше гріється, відповідно він більше споживає від акумуляторної батареї. Ну і не дуже то зручно було працювати, тому що при великих навантаженнях гаряче повітря постійно обпікало долонь. В Bosch такого я не замітив. Кінцевою крапкою буде те, що я собі залишаю шуруповерт Bosch. По-перше, я вже сказав, тут більша лінійка від одної акумуляторної батареї. По-друге, в тесті він мені сподобався, ну, в два рази краще. І тому я собі залишаю Bosch. Metabo теж класний шурик, але він програє оцьому Bosch. Тому я ось цей Metabo.
Бачите, люфтить двигун, новий Метабо з епіцентра і всередині кидає люфти. Ну, це є проблема така новенька. Ну, другий попробуємо. Патрон відкручу. Я вам поясню, в чому причина. Нові двигуни не підходять під корпуси Метабо. А ну тут не даю, дивіться. Бачите? Бачите, дергається двигун. Тобто сам двигун має люфт. Також покажу другий. Це ще ним не працювали, а двигун вже видно, да? Всередині рухається. І це є реальна проблема, того, що я вам розкажу чого. Того, що це проблема, тобто старі Метабо цієї проблеми не мали. Там є таке лиття під двигун, воно є під старі двигуни. Зараз нові двигуни мають ширше посадкове місце. Ти коли починаєш потім працювати, цей двигун в тебе починає так літати.
Я понял.
Да, ну це не є добре, тому що розбиваються і підшипники, і це. Отож, друзі, скажу відверто про цей косяк з двигуном. Тобто, якщо на довгій дистанції так працювати, давати великі навантаження, вентиляційні отвори постійно будуть зміщуватися, двигун буде грітися, буде грітися всередині більше колектор, більше щітки будуть грітися, і відповідно вал двигуна і втулки будуть грітися, і тим буде скоріше вироблятися двигун, і так само в цілому буде вироблятися корпус.